Собою, виродку! Відповідай, паскудо, або довбешку знесу! Це одноокий чи гонкок?
Артем!
Що за
Можеш опустити свою зброю, юначе. Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.